Зеленський, ще раз нагадаю, що говорить наш президент. Це хороший знак, що РФ нарешті замислилась про закінчення війни. Немає сенсу продовжувати навіть на день. Очікуємо, що РФ підтвердить припинення вогню. Повне, тривале і надійне, починаючи від завтра, 12 травня. І Україна готова зустрічатись. Чекаємо реакції від Кремля. Україна готова до повного припинення вогню. Без будь-яких умов. Реджеп Таїп Ердоган готовий слідкувати за дотриманням режиму припинення вогню. 15 травня Україна готова зустрітися на прямих перемовинах з Росією в Стамбулі. Все, що треба зробити Путіну, надати, точніше, дати наказ припинити вогонь, починаючи з 12 травня. І ось зараз весь світ, завтра, 12 травня, конкретно побачить, чи дійсно Путін хоче миру, чи він і далі буде затягувати час і продовжувати війну. Поговоримо про те, що ж там Сі Цзіньпін думає про припинення вогню і що він міг наговорити Путіну. Ну і плюс, в принципі, для чого він їздив в Москву. Отут дуже цікаво. Так от, на думку експертів, Сі Цзіньпін таким чином просто мітить територію. Максим Несвітайлов, це політолог, експерт-міжнародник, вважає, що приїзд китайського лідера Сі Цзіньпіня на путінський парад у Москві 9 травня не свідчить про прихильність якраз таки до Росії та повагу до Путіна. Тут все навпаки. Якщо говорити саме про китайців, то це більше не як знак прихильності до Росії чи там поваги до Путіна, чи спроба Росією суб'єктизувати через присутність там Сі Цзіньпіня. Мені здається, що Сі таким чином просто мітить територію. Очевидно, що у Дональда Трампа є план, хоча план передбачає якусь покрокову реалізацію. Тому, скажімо, у нього є ідея, намір відтягнути Росію від Китаю. Це Росія розуміє, це Китай розуміє, це ми з вами також розуміємо. І Сі Цзіньпін таким чином, приїхавши до Росії, показує Дональду Трампу, що ти там можеш фантазувати про що завгодно, але це моя корова і я її дою. Маючи на увазі Росію. Для нього це більше як приїхати навідати васала, подивитися, чи все у них там в порядку. Ну, Путін дійсно, якщо подивитися кадри, всі їх бачили, що Лукашенко і решта путінських прихлібателів десь там далеко. Лукашенко взагалі з таким перекошеним обличчям дивився на трибуну, де сиділи Путін і Сі Цзіньпін просто поруч один з одним.
От, а Сі дійсно сидів на почесному місці, прямо поряд з Путіним, по центру ось цього всього побєдобєсія, що відбувалося. Так от, стосовно того, що Сі Цзіньпін дійсно мітить територію і розуміє, що Путін для нього не союзник, а якраз таки васал. Про це далі поговоримо і послухаємо думку Бориса Тизенгаузена, політтехнолога, який розповість про ось цей візит Сі до Москви на парад Побєдобєсія і взагалі про оцих от російських побєдобєсів, чим вони так сильно там пишаються і як насправді вони ставляться до ветеранів Великої Вітчизняної, як вони її називають, Другої світової війни.
Особенно, мне кажется, диктор, вот, который комментировал этот парад, он понял, значит, к чему все идет геополитически, и он как-то особо, с особым придыханием комментировал, когда шли китайские военнослужащие. По Красной площади торжественно маршируют парадные расчеты из Китая. Я теперь понял, для чего все это вообще было. То есть один из следующих парадов по Красной площади будут маршировать только парадные расчеты из Китая. Си просто примерялся. А как же оно вот принимать этот парад на Красной площади? Ну а речь Путина, конечно, это шедевр исторической манипуляции или лизоблюдства. Я, простите, друзья, его показывать вам не буду. Я забочусь о ментальном здоровье тех, кто смотрит этот канал.
Про Сі Цзіньпіня і Путіна поїхали далі. Сі Цзіньпін закликав Путіна до справедливої мирної угоди. Насправді Путін там знову чергові заяви, що давайте спочатку перемовини, потім припинення вогню. Хоча всі говорять, давайте припинимо вогонь, потім сядемо безпосередньо за перемовини. Отже, китайський лідер вперше особисто виклав принципи угоди про припинення вогню в Україні. Китайський лідер Сі Цзіньпін заявив російському диктатору Володимиру Путіну про те, що сподівається побачити справедливу мирну угоду для завершення російсько-української війни. Про це повідомляють із посиланням на Bloomberg. Сі Цзіньпін під час чайної бесіди в Москві 8 травня сказав, що Китай сподівається, що справедливу, міцну і зобов'язуючу мирну угоду, яку ухвалять всі зацікавлені сторони, може бути досягнуто за допомогою діалогу. Та нема питань, Україна вже готова до перемовин, готові до діалогу, вже говоримо, давайте сідати, але ж Путін і далі продовжує про якісь там реалії на землі, про те, що спочатку говоримо, потім будемо припиняти вогонь, ну і все решта. Хоча Сі не уточнив, який вигляд повинна мати можлива угода, коментар, мабуть, став першим випадком, коли китайський лідер особисто виклав принципи угоди про припинення війни Росії проти України. Про це йдеться в матеріалі Bloomberg.
Заява китайського лідера пролунала після того, як Трамп сказав, що для нього було б природно попросити Китай допомогти в угоді між Україною і Росією. Водночас Сі Цзіньпін додав, що Росія і Китай повинні бути нерозлучними друзями, оскільки вони пообіцяли вивести співпрацю на новий рівень і рішуче протистояти впливу Сполучених Штатів Америки. Під час спільної заяви очільники країн наголосили, що поглиблюватимуть стосунки у всіх сферах, включно з військовими зв'язками, і зміцнюватимуть координацію, щоб рішуче протистояти курсу Вашингтона на подвійне стримування Росії і Китаю. Нагадаємо, що раніше американський лідер Дональд Трамп заявив, що Китай може посприяти в досягненню миру між Україною та Росією. На питання журналіста про можливу допомогу в Китаю в зусиллях із досягнення миру в Україні президент США відповів, що вважає це доцільним і сподівається на успіх. Також раніше Дональд Трамп попросив бути одним з посередників на перемовинах стосовно миру в Україні і лідера Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Як повідомлялося, глава Китаю Сі Цзіньпін та російський лідер Володимир Путін цього тижня можуть відновити перемовини про газопровід Сила Сибіру-2. Але чи відбулися ці перемовини, чи говорили вони про цю Силу Сибіру-2, поки що невідомо. Але Путін дуже-дуже на це сподівався і дуже хотів, щоб Сі Цзіньпін саме про це з ним говорив під час їхньої зустрічі. Цілий триденний візит був запланований у китайського лідера до Москви, але от чи поговорили про Силу Сибіру 2 чи ні, скоріш за все, ні. Але знову ж таки, можливо, десь за зачиненими дверима, без преси і поговорили. Ну, не знаю. Моя особиста думка, скоріш ні, ніж так, тому що от це от велике обращення Путіна, яке відбулося цієї ночі, він про це навіть і не згадав. Отже, нема про що, просто про що згадувати. Україну також деякі західні експерти застерігають від можливих помилок, які можуть статися через укладання несправедливого миру, і про це застерігають всю Європу. Єврокомісар з оборони Андрюс Кубілюс назвав 5 головних помилок, котрі Захід може припустити у війні РФ проти України. І про це він заявив під час виступу на Київському безпековому форумі. Отже, перша помилка – це недостатня допомога Україні. Він підкреслив, що ЄС і США виділяють Україні близько 40 мільярдів євро щорічно.
Але, не дивлячись на велику суму, це менше, ніж 0,1% від їх ВВП і менше власних оборонних розходів. Друга помилка – це небажання Заходу чітко називати речі своїми іменами, хто агресор, а хто жертва. Третя помилка, за його словами, це помилково думати, що після завершення бойових дій ми зможемо налагодити дружні стосунки з Путіним. І це не тільки Україна, а й, в принципі, весь цивілізований світ. Четверта помилка – це визнання окупації Крима. П'ятою роковою помилкою він назвав блокування членства України в Альянсі, тобто в НАТО.